Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхали з сестрою Наталією в гості до батьків і хочу вам показати, який в них город. Город в них дуже охайний, ну, великий порівняно з тим, який у Наталі, і навіть тим, який був в мене при будинку. Дуже великий саме город в них. Вони саджають багато картоплі, овочів, моркву. Ну, тобто, я думаю, що хто мене давно бачить, дивиться, то знають, що картоплю, наприклад, ми саджали тут у них на три родини: на нашу родину, на родину батьків і на родину сестри. І ось зараз я хочу вам показати, як виглядає в них город. Почнемо ось з цього ставочка. Це ставочок знаходиться вже на кінці городу, ось там знаходяться всі будинки, і через таку невеличку дорогу знаходяться городи. Город батьків – це ось такий великий шмат і ще ось цей. Ну, я так думаю, що саме під городом 5 соток не менше однозначно. І ось тут був ставочок, точніше, тут річка, Сухий Кагамлик. Я думаю, хто мешкає в Кременчуці, той її знає. Колись давно, коли ще тато був маленький, це будинок і, так сказати, батьківщина саме тата. Тут будинок цей будував дідусь, і тато тут народився, можна сказати. То ось цей Сухий Кагамлик, він був досить чистий, і вони навіть тут купалися. Там він ось там подалі за деревами йшов, коли тато був маленький. А коли вже ми росли, то тато викопав ось такий ставочок. Тут також водичка з Сухого Кагамлику, вона йде знизу. І також тоді, коли ми малі були, тато постійно його чистив, і ми тут купалися, вода була дуже-дуже чиста, глибина тут дуже велика, тут десь 5 метрів, коли тато копав цей ставочок, була глибина 5 метрів. Зараз він не такий глибокий, але все одно город батьки поливають саме з нього. Ось шланг, там насос лежить, і вони поливають і помідорчики, тобто водичка тут досить гарна, тому що вона чиста, природня, йде саме з таких підземних джерел. З цього боку починається ось таким великим горіхом, і не одним. Це тато тут садив, і вони збирають, в принципі, батьки горіхи постійно, кожного року. Тут починається смородина, кущі смородини всі мої, колись розмножені мною, розчеренковані, і батьки вирощують смородину. Я не знаю, скільки в них тут кущів, але досить багато кущів. Ось бачите, по межі з сусідами йде смородина. Я думаю, штук 30, а може навіть і 40 кущів смородини є. Смородина вся непогана, тільки чорна. Червоної в них немає смородини, вони не дуже її... А, ні, здається, якийсь кущик невеличкий є. Ось, мабуть, вона це і є червона смородина, ну, тобто порічка. Мама не дуже її полюбляє і, в принципі, небагато її вирощують вони. Смородину чорну всю, в принципі, вони на продаж, трішечки мама заморожує, варення не робить, бо не дуже вони те варення і їдять.
Ось такі кущі великі. Я колись, і відео в мене було, мабуть, в 22-му або в 23-му році, коли я висаджувала ось ці кущики молоденькі, ось цей і отам подалі. І, в принципі, показувала вам, і як саджаю, і як розмножую. Відео також досить багато є. Тут починається з огірочків. Мама висаджувала розсадою, трішечки їх проключувала на підвіконні, а потім вже висаджувала. І ось з цього боку, з лівого, тут в них картопля. Картопля це рання, дуже рано тато посадив, вже навіть копали, коли ось я приїхала, то трішечки тато викопав картоплі, так трішечки спробувати. Але я знаю, що дідусь, ну тобто тато мого тата, він завжди на трійцю копав перший раз картоплю, і якось починався сезон молодої картоплі саме тоді в нашій родині. Тут ось кущик, це жимолость також з мого будинку, там, де ми мешкали, це жимолость, я не знаю, їй років 15 я купляла ще, коли просто була назва жимолость камчатська їстівна. Ніякого сорту не було, але ось тільки що мама зібрала жменьку, то ну, смачна. Ну, всі знають, яка на смак жимолость, якщо подобається, то, в принципі, можна сказати, що смачна. Тут помідорчики. А, до речі, я привезла все ж таки, <laughs> довго, довго думала везти, не везти помідорчики, тягти їх у валізі з Польщі в Україну, і вирішила, що все ж таки привезу. Частину мама посадила ось тут, а частину тато забрав на роботу. Він також працює охоронцем, і там на роботі в нього також є невеличкий город. Все сіє. Вже в цьому році казали, що воно і не потрібно, і так багато городу, вже і картопля так багато не споживається, і помідори, нічого так багато вже не їсться, як коли в нас була велика родина, а родина, в принципі, була велика, 6 людей мешкали ми тут, це татові батьки, наші батьки, тато з мамою, і ми з сестрою вдвох. То, а вже ж ми з'їдали і всю цю картоплю, і помідори багато, і консервацію робили. Зараз батьки консервацію так сильно не їдять, вже трішечки інший шлунок, і, в принципі, так багато всього не потрібно. Але все одно тато вирощує город там в себе на роботі також додатковий. Дуже гарна в нього, до речі, там морква в минулому році була велика-велика. Мама тут моркву вирощує, бурячок не вирощує зовсім, а тато там також і бурячок вирощував. Ось це помідорчики, які високорослі вже, це тато забрав з дачі шпалери, трішечки їх укріпив, бо, бачите, такі брусочки зверху дерев'яні поклав. Ну, важкі помідори, високорослі, хоча я бачу, що мама не дуже їх пасинкує. Ну, мама взагалі не дуже любить пасинкувати, вона любить ось це підв'язувати всі ці гілочки, які йдуть великі помідори, так дуже такі, знаєте, гіганти. Ось, бачите, вже зав'язалася помідорка. Гіганти, вони по великому рахунку і не потрібні, трішечки на салат, а так, в принципі, для консервації, для квашення, то, а вже ж великий помідор не покладеш. Тому мама не дуже їх і пасинкує, високорослі, але І вони тоді, виходить, не такі великі, але смачні. Також вона і рожеві купляла, і червоні, жовті я їй привезла з Польщі, тобто будуть у них також жовті помідорчики грушеподібні. Бистріш за все, ото вона їх посадила. Отам рядочок ще. Помідорчики непогано виглядають. До речі, хочу сказати, що набагато тут тепліше в Україні, ось тут в Кременчуці, ніж, наприклад, в Польщі, тому що і троянди квітнуть, і вже такі ось помідорчики пов'язались, перець такий гарний. Там ще досить прохолодно, тому що ще навіть такого рясного квітнення троянд і немає. Картопелька чиста, жука не видно, ну, тато бистріш за все обробляв. Тому що, я думаю, всі розуміють прекрасно, що як не збирай жука, а все одно без обробок зараз обійтись неможливо. І від шкідників, і від хвороб потрібно обробляти всі овочі. Будемо реалістами. Органічне вирощування дуже важке і потрібно обробляти кожного тижня по схемам. Раз пропустив і все вже заболіло. Так, ось тут мама посадила також помідорчиків. Бачите, ряд вже нема куди і садити. Висаджувати їх потім буде, але, швидше за все, посіяла якісь насіння, може, якесь з того, що я віддавала. Перчик непоганий. Це перчик дала їй сусідка ось там за парканом, тьотя Іра. В минулому році вона, до речі, давала кавун розсадою вже. Я вам додам фото, який величезний в минулому році був кавун у батьків, 12 кілограмів. А вони зібрали, вона саджала собі кілька кущів, то вони зібрали 35 штук кавунів. Ось таких величезних, дуже класні кавуни, не знаю, який сорт, але дуже класний. Цибулька зелена, ось так гарно виглядає. Кріпчик, кріпчику багато, але він сам розсіюється по городу, вже десятками років сам виходить. Періодично тато його зриває і відвозить на базар, тому що його дуже багато і, в принципі, а вже ж так багато його не потрібно їм, то вони продають його. Мама сушить, морозить, сестрі дає, нам давала, а вже ж. Ось такий пух летить з тополі. Зараз ось там великі такі тополі ростуть. Співають пташки, дуже-дуже класно. Сьогодні непогана така погода, 29 сьогодні число, тепло. Вчора весь день був дощ, гарно пролив і город, і картоплю, і квітники, газончик також вже потрібно косити в сестри. Ну, в мами є у дворі газон невеликий, то вона його косить, а в сестри величезний газон, то завтра хочу по справах пробіжусь, пороблю, що потрібно, а потім, може, допоможу сестрі косити газон. І також ж плануємо все ж таки квітник робити новий, то, може, будемо ось цим займатися на вихідних. Картоплі дуже багато, різні тут сорти, щось своє саджали, щось купляли, знаю однозначно, що купляли.
Гарна картопля, гарно виглядає, ще не квітне. Ну, картопля невеличка, я не знаю, тато це копав, коли я приїхала, то викопав, сказав, 5 кущів, і було там, ну, я думаю, що може кілограма півтора до 2 кілограмів картоплі взагалі. Ось тут також якісь помідорчики. Ну, мама любить ось так от, тут, наприклад, був салат або була редиска, вона весною збирає, а потім повністю все прибрала і досадила помідорчиків. Помідорчики, якщо зайві, то вони також продають, тому що, а вже ж, я ж кажу, що так багато не потрібно помідорчиків не консервувати, не вирощувати. Ну і ось бачите, яка все ж таки в нас, українців, звичка. <laughs> Вже, може, і не потрібно так багато, і важко за городом доглядати, але як це покинути землю, не обробляти її, щоб що тут бур'яни росли? Ні, такого бути не може. Мама з хутора, ну, <sighs> бистріше за все не вийде у нас поїхати на хутір, тому що трішечки не дуже гарно мама себе почуває, дуже хотілося поїхати, але... Ну і ось я хочу сказати, що хоча на хуторі і був розмір ділянки 40 соток, зараз показую моркву, гарна також морква, ну, мами завжди гарна морква, тут, в принципі, ґрунт такий більше пісочку, якось, наприклад, в сестри, в неї більш такий чорнозем, а тут пісочок, завдяки тому, що все ж таки тут була річка, і це, можна сказати, були раніше її береги. То тут є пісочок, морква завжди гарно виростає у мами, і велика така, і непогано сходить, гарно. Ну і ось мама на хуторі, коли вони були малі, а 40 соток городу, пройде трактор навесні, перепаше, переоре все, і потім, як завжди, ви знаєте, вздовж межі сусідського городу залишаються смуги, завширшки метра, може навіть і більше, там, де трактор не доїде. То завжди бабуся казала, щоб вони брали лопати і ці смужки перекопували. Обов'язково вся земля потрібна була бути оброблена, і там висаджували, і чесничок, я знаю, пам'ятаю, і цибулю саджали по межі, зазвичай, кабаки, кукурудзу, ну, 40 соток чистого городу, як ви думаєте, дуже багато роботи було. Ось така цибулька, дуже велика вже цибуля заввишки, гарна, зелена. Це, бистріш за все, ось цей саме шматочок, бистріш за все, мама садила в зиму. Ось вона буквально 2-3 роки тому почала садити на зиму, і їй подобається, дуже гарно виходить цибулька. І також і нам подобається. Ну, а вже ж пригощає сестру. Коли ми тут були, то і нас пригощала.
До того ж, наприклад, в минулому році, позаминулому, коли тільки починали займатися дачею, то навесні не встигали все посадити, то вже ж цибульку тут брали, батьки вирощували. Чесничок вже бачу, потрібно обривати стрілки, вже повикидав, щось мама, мабуть, трішечки прогледіла. Скажу, що потрібно це прибрати разом з татом, коли б тато вдома. Він працює 2 на 2, тобто 2 дні вдома, 2 дні на роботі, на чергуванні, то вони займаються городом, тут все доглядають, так, вже в кожній цьому в чесничині стрілки. А може, я прийду на наступному тижні, хочу ще встигнути прийти до батьків, може, з ночівлею, то скажу, хай залише, бо і на цибульки он де стрілки бачу, і тут також. І може прийду тоді і поприбираю сама, щоб мама не товклася. Ось так, такий город, досить великий. Щоб розуміти, які об'єми тут картоплі, то це хочу вам сказати, ми зазвичай тут висаджували 22 ящички. Ящички такі чорні пластикові, я думаю, всі їх знають, і туди поміщалось, ну, я думаю, десь 1,5 до 2 відер картоплі. Тобто багато, дуже багато. Ось так. Тут чесничок також, ну це швидше за все, той, що залишився, бачите, такий не дуже великий, кущиками росте. І щавель. Щавель також мама вже морозила, точніше солила вона його. Ні, морозила, морозила. Так, згадала, морозила. Обривала тут, кілька пакетиків заморозила, і також тато з роботи привозив. І також трішечки продавали, бо багато його було. Ну і підемо ще у двір, покажу вам там, які в них є дерева. Тут в них, бачите, садочку плодового немає, але він є у дворі. Ось тут ще перед двором покажу вам квітничок такий невеличкий. Трояндочка, не пам'ятаю, це швидше за все моя, але яка не пам'ятаю. А це ось така ґрунтопокривна троянда. Багато я її розмножувала, це вона була в мене при будинку, і я її продавала. Ой, навіть не пам'ятаю, підказуйте, може, дівчата брали у мене, як вона називається. Ось такими китицями, рожеві такі квіточки. Все, вилетіло з голови. Лаванда також, може, колись одного кущика мамі привезла, і або я, або сестра Наталя, і вона розмножила. Бачите, гарно скоро почне квітнути. Флокс шилоподібний вже відквів, ромашки, ось такі гвоздички білі махрові, дуже-дуже ароматні.
Був тут в мами ще ось тут, з цього боку, і ось тут з цього боку, де зараз троянда, пінесетум лісохвостний. Подобався мамі, поки в мене був при будинку біля озера. Посадили її сюди, буквально за один рік він виріс діаметром 1,5-2 метри, і мама сказала, ні, не подобається мені, викопала його, віддала сусідці за шоколадку. Сусідка хотіла такий у себе в дворі, тож росте у сусідки. Ось такий невеличкий квітничок у дворі. Це лілії тут. Бачите, от ті високі, які в мене також були при будинку і на дачі. Тут трішечки полунички. В принципі, полуниці більше і немає у батьків. Ось тут. Тато з роботи возить. Ось це дерево молоденьке, але дуже непогано наростає. Це білий налив. І знаєте, такий білий налив, як раніше був. От саме такий справжній. Виноград. Ось такий кущик винограду. Це вкорінювали батьки. Сестра принесла гілочку, мускат. Вона дуже любить цей сорт винограду, посадила, розмножила в себе і також з батьками поділилася. Ось така троянда. Ось бачу, вже тато приготував оприскувач, буде обробляти, бачите, вже тля з'явилася. І ось такий плодовий сад тут на газоні. Тут багато є яблунь, також гарні великі досить сливи. Сливи, бистріш за все, чорнослив, мабуть, називається. Величезна така слива. Дерево ось таке, бачите, колоноподібне, можна сказати, не розлоге, але слив багато пов'язалося в цьому році. Також батьки обробляють від шкідників, від хвороб. Ну, обов'язково весь садочок потрібно обробляти, бо ви ж знаєте, що він, в принципі, дуже швидко з'являються всілякі проблеми. В цьому році, бистріш за все, обрізав Паша, чоловік Наталі, сестри, дерева формував. Він це вміє і в себе вдома завжди обрізає. І тут у батьків також обрізав. Ось такий молодий садочок. Ну, абрикосів немає в цьому році ніде, ні в кого. У минулому році було багато скрізь, в цьому році дерева відпочивають. А ось там батьки гуляють. <laughs> Помахайте. Ось там відпочивають. А ось там сестра Наталя залізла на чердак. Ми любили з нею, і коли приїжджали на хутір до бабусі і до тьоті в село, ми завжди ходили в погріб, щось нам там смачненьке хотілося знайти, а на горищі завжди шукали щось цікавеньке, якісь там рушнички, ще щось. Ну, що там шукає зараз Наталя, не знаю.
Ну, я впевнена, що щось знайде. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Приїхали в гості до батьків. Завжди приємно приїхати до своїх батьків у гості на свою батьківщину, а тим більше мені, коли це доводиться їхати 2000 кілометрів з іншої країни. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Дякую вам, що пишете коментарі, дуже приємні коментарі. Дякую, що бажаєте гарного здоров'я і батькам, і сестрі, і мені. Дуже-дуже вдячна за кожне добре слово. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.